Добрий день.
Добрий день, рада вас бачити.
Це навзаєм.
Сьогодні зі мною Денис Сухих, який минулий рік підписав контракт у нас в місті Тячів, і тепер він у відпустці приїхав сюди.
Да, год спустя, больше, чем год спустя, я наконец-то вирвався обратно в ці края, щоб відпочити, віддохнути, побачитись.
Так.
Даже так склалося ще й дати інтерв'ю. Ось. Що б хотілося розказати? Чуть можна я буду суржиком балакати, щоб не заморачуватися.
Звідки ви взагалі?
Я з Сумської області, Глухівський район раніше був, зараз він Шостінський, з прекрасного села Баничі. Дуже хороше, класне село. У нас в селі є кар'єр. Увы, був він рашистський, Рашка брала з нього кварц і делала ракети. Ну, не об этом. Прийшов я год назад до вас, познайомився з Ольгою Михайлівною. Провів дуже незабутній час очікування до відправку на навчання.
Що саме? Розкажіть про це.
Вот именно, расскажу, а сейчас покажу, откуда готовилось нападение. Приїхав я, значить, в Тячів, мене Ольга Михайлівна зустріла. Ось, пройшов я ВЛК доволі таки швидко, все як треба.
Ну, не одразу.
Ну, не одразу, мене затягнуло там, по-моєму, пару днів десь так, 2-3 дні.
Як вас зустріли? Де ви жили?
Жив я спочатку в ліцеї, де знаходиться зараз РТЦК. Ну, оскільки тоді був там ремонт, ми переїхали в гостиницю, що для мене було шоком, як і для всіх товаришів, які були зі мною, це був для нас шок.
В готелі, так.
Що, типу, ТЦК, мало того, що, типу, так встріли довольно реально приятно. Мы на минуточку були на базе отдыха, но об этом чуть позже. Мы жили в гостинице, хорошая гостиница, между прочим. Я сейчас, кстати, опять там живу. Приехал в отпуск, я живу опять в своей гостинице. Нас Ольга Михайлівна звозила на базу отдыха. Це теж було для мене шоком. Я не знаю, всім своїм товаришам, побратимам про це кажу, вони такі, ти чи що, дурачок, кажуть, типу, як, типу, ТЦК, типу, ну, розрив шаблона йде, тому що, увы, людям свойственно цепляться за якусь одну ситуацію і брати її, якоби обобщать. Потому що вони не бачать, типу, моменту, що є от нормальне ТЦК. Даже со мною служили РТЦК, придані були, Чернігівське РТЦК, якщо ви це побачите, вам респект. Ви класні ребята. Хлопці максимально офігенні, хлопці на позиціях сиділи, вообще, ну, типу, як то кажуть, ой, ТЦКшники не сидять на позиціях. Повірте, вони сидять так же само, як і всі, як і я, як і остальні.
І хлопці сиділи по місяцю, по 2 місяці безвилазно. Ну, просто, ну а чого? А чого би ні? Якщо от у людей є желание, поскольку, опять же, подчеркну, в ТЦК не только те бусификаторы есть, есть списанные товарищи, які раніше служили, но поскольку армія їх не хоче відпускати, вони їх якоби прив'язують к тому, що вони ходять там, повестки роздають, условно говоря. І це попались именно одні з тих ребят, які раніше служили. Поэтому вони вибрали йти сидіти на позицію, чим ходити, типу, щоб їх там, грубо говоря, чморили, там, пальцями тикали, а то в худшому случаї побили. Бо і такі случаї були, ну, це ж без цього, ну, ніяк, увы. Я не знаю, я от приїхав в отпуск, ну, на мені не написано, що я військовий, але я так от ждав моменту, щоб до мене хтось подійшов, що в Сумах, що в Києві, щоб, знаєте, типу, а можна ваші облікові дані, документи? Не було, одні разу не було. Мене до служби було всього лиш так пару раз буквально, раз в Одесі, раз в Сумах. А во время служби, ну, вообще ніхто не спрашивав. Даже от як я їхав сюди вже, я показую просто військові, вони кажуть, а ви куди? Типу, я в відпустку. Отпускний показав, вони кажуть, типу, все добре, типу, їдьте, гарного дня. Вот. Що ще хочеться сказати за тот період, коли я поїхав на навчання, на учебку так звану. Мені реально дуже понравився Тячів, понравилось це місто. Я не зря я просто взяв, вернувся сюди, тому що тут реально круто. І є такі прекрасні люди, як Ольга Михайлівна, з якими можна зустрітися і познайомитися ще з потенційними новими військовослужбовцями, з контрактниками, поділитись з ними, можливо, досвідом, думкою, там, дати якусь настанову. Не сказати, що я там багато чого бачу, ну навіть за той рік, який пройшов, ну, щось да єсть.
Все рівно ваш досвід, він дуже цінний і він цікавий тим, хто тільки зараз в етапі очікування в навчальний центр і формується до вступу.
Да. Так воно є. Я сколько своїм товаришам казав, когда уже служить начал, сколько своїм ровесникам казав, хлопці, кажу, если вдруг ви надумаєте служить, обращайтесь до мене, я вас направлю до Ольги Михайлівни, щоб ви пішли через Тячів. Чого? Объясню. Побудь в Закарпатті, пожить в гостинице, отдохнуть на базі, при этом, ну реально, це було безплатно. Тобто це ми не платили гроші. Ну, я не знаю, може, це з барського плеча так от, може і да, може ні, не знаю. В общем, своїх денег я не платив. Нас возили безкоштовно. Ми віддихали на базі, нас поселили, ми кушали. Кстати, насчет кормежки. Когда я жив тут, в прошлом году, перед навчанням, перед учебкою, нас дуже класно в ТЦК кормила столовка. Трьохразове питание. Вообще бомба, кухня бомба. Я не помню, як звали ту женщину повара, но якщо вона буде це дивитися, ви, може, мене не помните, але ви готуєте дуже класно.
Що ще сказати? Да ну, я не знаю, мене зараз дуже много емоцій, поскольку отпуск, поскольку встреча із побратимами, мене дуже много побратимів, ті, хто в отпуску теж, ті, хто списалися по той или иной причині, по здоров'ю, по сімейним. З Зімою зустрівся, як давно не бачився, з Ольгою Михайлівною зустрівся, попав на інтерв'ю, познайомився з новими контрактниками. Це дуже круто, що є от реально такі люди, є, як то кажуть, такі міста, де тебе встретять дуже тепло, тобі зроблять реально толчок. От ти от после, от, по собі скажу, когда от ми виїжджали з Тячева, ми з теплотою в душі сюди виїжджали, тому що я в Сумах ТЦК був, ну, не то, щоб там били мене или ще що, но якщо сравнивать уровень работы ТЦК Тячева і обласного ТЦК Сум, <sighs> матюкатися не можна, ну, скажем так, мягко.
Всі все зрозуміли.
Да, мягко выражаясь, там не дуже хороші товариші, які ну, відправляють людей не без їх согласия. Я могу рассказать свою предысторию, как вообще я пошел служить?
Да, розкажіть. І ще хочу запитати вас, розкажіть, вже у вас є досвід, тому розкажіть для тих, хто тільки збирається йти підписувати контракт, як їм треба підготуватися, що їм, можливо, треба з собою мати, або чи щось треба взагалі, якась підготовка?
Ну, по порядку. Сейчас начну я с предыстории, как я вообще попал, так сложил, что пошел служить, а потом уже по ходу дела буду рассказывать, в курс дела вводить, що треба для цього.
Так.
Це, в общем, 24 год, весна, май місяць, Пасха. Думаю, пойде Денис обновить дані, бо я був обмежено придатним ще со школи. Я вже не пам'ятаю, по чому у мене була обмеженість. У мене був такий безтерміновий квиточок, там було написано, що не придатний в мирний час і обмежено придатний в військовий час. Я такий, ну ладно. Поскольку пошла тогда заварушка з обмеженими цими, я такий думаю, поскольку я законопослушный товарищ, пойду обновлю, щоб мене не трогало. Бо якби на то время мені було 23. Думаю, схожу, обновлюся, буде ок. Я приходжу в ТЦК, бо я приписаний був в Сумах. Кажу, я хочу обновити дані. Вони кажуть, добре, нате вам повістку переднім числом, ідіть ВЛК проходить. Я такий, ну, що то, ну ладно, думаю, що то так йокнуло внутрі, ну, думаю, окей. Пішов, пройшов ВЛК за день, бо там, ну, дуже мало, скажімо так, желаючих було. От, і пройшло все швидко. Приходжу я в ТЦК, даю їм цей як то кажуть, анкетку, ту медицинську книжку, я не знаю, як її назвати.
Направлення.
Да, каже, ти рядовий, каже, окей, зараз я вернусь. Він забирає мої документи, тула куди-то, в який-то кабінет, приходить, каже, піднімайся на другий этаж. Я такий, типу, а чого, а що мені, типу, що мені ще надо? Піднімайтесь. Я піднімаюсь на второй этаж, сидить там яка-то барышня в окошке, типу, у вас есть фотография? Кажу, ну есть фотография в моем там билете, типа, моего 16-летнего возраста.
Так.
Пойдете? Она говорит, да-да-да, пойдете. Я такий думаю, офигеть, а зачем вам фотография? На военный билет. Так подождите, кажу. В смысле? <laughs> Мені 23. Ну, типу, нічого не знаємо. А оказується, многі вже знають, що була уловка. Обмежено придатні, неважно возрасту, там від 18 до 25, обмежено придатні проходять ВЛК, признаються придатними і приравнюються к ресурсу мобілізаційному. І я такий, где-то мене хтось обманув, но я парень смекалистый, я підрозділ, в якому я сейчас служу, знаю ще з 22 года. З многими общався, поскольку они стояли в моем селе в 22 году. Сам я ж кажу, родом з Сумской области, там, з Шосткинского району. Подзвонив товаришу, кажу, объясняю, така-така ситуація. Він каже, іди в Тячів. Я такий, окей. У мене 7 числа відправка должна була бути в учебку, туди, куди мене хотіли направити з Суми. А я для себе наверну, що якщо прийде время служити, я пойду туди, куди я хочу. В 71 батальйон, ну, увы, вже третій батальйон, от, переформували. Ну, суті не міняє. Він такий каже, Тячів, я сів на автобус, поїхав в Київ, з Києва в Тячів. 7 числа я вже в Тячеві, мене зустрічає Ольга Михайлівна, мене заселяють, і починається, ну, уже процес ВЛК, процес подготовки, ожидания отправки. Касательно подготовки до того, щоб себе правильно настроїти до контракту. Ну, не знаю, мене дуже все спонтанно, на самом деле, так получилося. Ну, поскольку я до цього собі вже дав установку, що прийде время, я пойду без колебаний. Ну, типу, окей. Просто що це скоро наступило дуже скоро, не в 25, а в 23. Ну, думаю, ну ладно. А що треба? Просто треба осознати то, що пацанов треба міняти. Всі підрозділи требуються, ну, всім підрозділам треба люди. Надо люди толкові, ну, безтолкових у нас нема, це щось трошки неправильно сказав. Надо всі люди. Надо і гранатометчики, і піхотинці, і дрончики. От особливо зараз на дрончиків іде дуже сильний уклон. Дрончики, це от реально у нас переходить армія на новий лад, якоби вже перейшла, ну не до кінця, возможно, десь местами. Но дрончики – це все. Це і очі в небі, це і корректировка, це і ураження, це і евакуація. Наземними дронами евак проводять, зараз вже практикується це, ну, знакомого спрошу, каже, ну, Під'їхав робот, чувак загрузився.
НФ. Так?
Да. І його забрали. Все. Ну, і, понятно, є дуже багато груп, служб в армії, які теж требують людей. От, допустим, пример. Если человек боится идти служить, допустим, кудись, не знаю, гранатометчиком, стрільцем, ну, неважно ким, ПЗРКшником, пойди діловодом. От якщо ти не впевнений в собі, що ти там десь можеш недалеко даже від передка бути, тобі буде страшно, йди діловодом кудись в тиловий, грубо говоря, там міста. Бо, от, допустим, з тилових є, допустим, товариші, які хочуть йти на передок, но їм ніким їх замінити.
Замінити, так.
Да. Можна йти на тилові посади, можна йти поварами, то же саме. Но нема в армії ненужних професій, спеціальностей. Всі професії важні, всі професії нужны. Просто у людей, ну як объяснить, картинка така сложилась, що от якщо от хтось сказав, що там капець, все, це всім капець. Ну не всьому капець. Якщо каже, так буде считати, то воно і буде капець. Ну а якщо просто от чуточку включить холодную голову и подумать, что если бы был прям такий капец-капец, кацапы уже б стояли тут, у Закарпатті. Но тем не менее, вони десь на місці там топчаться, да, де-то вони, ну, як правильно це слово, прориваються, де-то вони получають по голові.
Прориваються.
Но тем не менее, если брать картину 22 года и сейчас, да, понятно, что все сместилось, опять же, Донецкую, Луганскую, Запорожскую области, ну, Херсонскую, понятно же, но Сумской, Черниговской, Київської ножиків цих кацапів нема вже. Ну, то, що там сейчас в Донецьке происходит, во всьому передку, да, це дуже неприятно, но тем не менее. Всі хочуть перемоги, но ніхто не хоче щось зробити для цього. Даже просто, если вот человек вот починає якісь глупості казати, лучше хай мовчить. От від нього толку буде більше, якщо він буде просто мовчати, нежели почне: ой, там давайте кордони, давайте, да не, ну, якщо ти такий умний, возьми ти собери таких своїх единомышленников, покажи, як надо.
Покажи, як надо, да.
Ну, всі такі умні, десь там за кордоном, десь в фортеці Варшава сидіть, розказувати комусь там, ну, пацанам, які я даже не можу там кому-то розказувати, що да як. Ну, ми не на прям нулі, ну ми в Сумській області. Ну ми, можна я матюкнусь, його запікаю.
Хорошо.
По нам летить усе. Арта, там даже РСЗВ буває б'є. Сама большая це от болячка, це оптика, дрони на оптиці. Ти її паскуду чуєш, але ти її не можеш нічим зафіксувати, тому що це оптика, вона нічим не глушиться, не фіксується. Возможно, со временем щось придумають, щоб його як-то, ну, обнаружувати. Но на даний момент цього ще ніхто не видумав. Та й вряд ли видумають, мені щось кажеться.
А Денис, скажіть, за час вашої служби ви шкодували, що пішли в армію?
Ні. Я вот честно скажу, я даже наоборот радий, що так сложилось, потому що, во-первых, Я быстрее в цю кухню втянувся, нежели там, допустим, в другом якому-то, ну, в якому-то другому розкладі. У мене появилось дуже много товаришей, дуже реально толкових, класних людей в моїй житті.
Чи бачили ви в себе на службі, чи є у вас досвід того, що жінка в армії приносить користь?
Ну як, у нас є дівчата, у нас є дівчата молоді, є жінки, які служать, связистки. Ну, в основному це связистки, реально. Ну, я з ними не так, щоб часто сталкиваюсь, но, в принципі, опять же, як я вже сьогодні упоминав, є тилові посади. Те же самые, вот больна тема для всех, те же самое ТЦК. Можно брать женщин, девушек, просто для оповещения. То есть, понятно же, увы, нас народ трошечки диковатий, женщин бить ніхто не буде. Я, по крайней мере, в це вірю і я все надеюсь на це. <laughs> Вот. ТЦК можно женщин, девушек завлекать. Если не брать, вот, допустим, медиков, вот що помимо медиков? Це ТЦК, це связисти, це логісти, якісь там, не знаю, вещевики, ну, куди можна от реально,
А чи можуть жінки мати такі самі обов'язки, такі самі задачі, як і чоловіки в армії?
ну,
Бо я знаю, що такі є. Таких мало, але такі є. Тому
воно то так, є.
що скажете ви?
У нас була жіночка, яка стояла на позиціях разом з хлопцями. Вона побула в зв'язку, потім вона захотіла назад перевестись в роту. Ну, це моя мисль, моя думка, що, ну, на позиції, якщо це не бойовий медик, ну, лучше женщинам не йти. Це опасно. Ну, як би там не боролися за равноправие. Ну, женщины, є женщины, женщин надо берегти. Це ладно мужчин, ну, опять же, господи, вже щось уже не то хорошо, но женщины должны быть трошечки тыльнее, они должны быть за спиною товарищей мужчин. Ну а когда уже женщины идут на передок, это должно быть стыдно для мужчин. Вот. Если чисто, чтобы постыдить мужиков, то в принципе можно. А если вот реально дивитися на це все, то женщинам не то, що там вони не делают, вони виконують даже порой більше роботи, ніж мужики.
Я хотіла почути, чи доцільні вони, чи, ну, чи можуть вони?
Так, ну, міста вони можуть і вони це делать. Просто лично
Хочеться їх берегти більше.
да, на мій погляд, лучше дівчат берегти. Ну і мужчин, конечно, надо, чоловіки теж берегти, всіх берегти, но поскольку війна — це дело мужское, це не женське дело.
Хочеться берегти, так.
Як ни крути, всі війни всегда, увы, развязывались мужчинами и воевали всегда мужчины. То есть, типу, ни одна женщина никогда там не развязывала якусь кроваву війну, яку-то бойню, і той бойні, типу, Билися, воювали одні жінки. Ну, це моя мысль, моя думка. Може, хтось не согласен. Ну, допустим, я дивлюся, у нас є в батальйоні девочка, Віка її зовут, ей 19 год, вона связистка. Кажу: "Віка, от ти пішла служити". Кажу, яка тебе мотивація була? Ну, от просто захотілося, бо так. Ну, для мене це як абстрактно. От бо так, ну от як? Ну, типу,
Може, вона не може пояснити, але вона відчувала, що вона просто мусить це зробити, і все. Таких багато є, приходять до мене і кажуть, я не хочу жити звичайне життя, ніби немає війни. Я хочу бути долученою до цього процесу, робити те, що я можу, те, що мені скажуть, те буду робити.
ну, з одної сторони, так.
Якщо в неї виходить це, то це круто.
Не, ну, у неї дуже довольно непогано получается. Вона хороший связист на самом деле. Тим более вона ще, ні, це не зараз, вона на навчання її будуть відправляти. У нас дуже часто відправляють на навчання. От уже в підрозділі відправляють на навчання. І всіх відправляють. І з рота відправляють, і дрончику відправляють, і связисту відправляють. Мені предлагали там піти на офіцера дочитися, ну кажу, ні.
Не хочете? А яке у вас зараз звання?
Мене звання сержанта. Посада в мене штаб сержанта групи планування. Планування батальйону, документація, бойові дії, замисли, схеми, карти, бойові накази. Ну, це, ну, як, я не можу розказати всю структуру, допустим, того ж наказу. Кому цікаво, можете погуглити 140-й наказ, від наказу, як там, що в нього входить, і замисел бою, що таке замисел бою, бойовий наказ, кому цікаво. Там.
Цим ви займаєтесь. А що було до цього?
Чим я займався до цього?
Так, до цієї посади.
Ну, я був спочатку в роті стрільцем, потім мене, оскільки людина, я раніше займалася удаленою роботою, працював віддалено, дуже непогано розумію в Excel, в офісі, в цьому всьому Word, Excel, плюс вже во время служби Corel навчився пользоваться для редактирования карт. Був стрільцем, потім поняли, ну, поскольку общався з людьми, вони почули, що чим я займався, поняли, що треба трошечки перепрофилировать человека і дати йому задання, то, що йому ближе, як то, по душе. Ну, я тогда вообще якби був готов всем заниматься, но так сложилось, сказали, будеш ти планер. Я тогда не поняв, що це, <laughs> я тогда не знав, що це, і як з цим займатися. Ну, со временем мене мой начальник, командир Олег Палыч навчив, підтягнув, розказав.
І я так уже год занимаюсь цим, чуть больше года, і непогано получается, скажем так. Ну і при этом переводиться даже, от я так бувало в шутку, там, та, надоело, переводиться буду.
Не хочете переводитись.
Ну, вони типу кажуть, та, переведешся, да, конечно. Ага, переводься.
Скажіть, Денис, а кого у вас не вистачає у вашій бригаді, у вашій частині, у вашому підрозділі? Звісно, ви не займаєтесь рекрутингом, як ми зрозуміли, але, можливо, ви знаєте, кого саме є нестача.
Михайлівна, не вистачає всіх. Ну, от всіх. Як гранатометчиків, так і дронщиків, так і взравщиків, ну, зенітно-ракетно-артилерійський взвод. Всіх не вистачає. Ну, всіх, от буквально. Ну, тут, зрозумієте, треба ще брати во внимание то, чим хоче чоловік займатися. Тобто, допустим, як у нас от іде? У нас підрозділ складається з рот, основні підрозділи і підрозділ забезпечення. Ну, то есть, типу, у нас везде нестача. Ну, у нас акцент іде на основні підрозділи. Це роти, це мінбат, ну, точніше, мінометна батарея і ЗРАУ із РВП. А потім уже підрозділ забезпечення. Ну, так як нам кажуть, що ми повинні переходити склон делать більше на дрончиків, то дрончиків зараз стараються по максимуму комплектувати, тому що дрончики — це все. Це, опять же, очі, корректировка і враження.
А для того, щоб потрапити дронщиком до вас, треба якісь навики?
Ну, як мінімум, щоб руки з плеч росли. Як мінімум. І хоча б якесь базове розуміння, що таке дрон, які види дронів бувають, я не знаю, як їм пользуватися, или хоча б держать уметь дрон в руках, потому що, ну, бувають такі товариші, які можуть даже дрона в руки не брати, там, взяли, попитали запустити, він їх упав, розбився, лопасті подбивали, лучі подбивали. То есть, хоча б саме елементарне, щоб чоловік мог, ну, понимал, чим отличается Mavic от FPV-шки, як там, допустим, управлять FPV-шкой, хотя бы теоретически, як управлять Мавиком, та й все. Я считаю, цього буде более достаточно хотя бы, щоб ти прийшов, ти спросив, що таке Mavic і що таке FPV. Если ты уже ответишь на цих два вопроса, ну, на цей вопрос, то уже хорошо. Дальше всему научат. И главное, чтобы было желание. То есть знания может и быть, а от желания учиться не буде. Если человека отправлять на учебку, він там просидить там пару месяцев, проїде нулем. Ну, то человек вернется обратно, допустим, в роту, откуда его выдернуло, чтобы его обучить дроном пользоваться. И отправить там взвод безпілотних комплексів. Потому що Потому что есть, опять же, разные виды дронов, коптерного, літакового типу, крила, все есть. Просто всему надо вчиться. А щоб учиться, должно бути желание. А якщо в людини нема желания, то ти як би її не питався навчити, так же само, як от є у когось желание служити, я йду служить. А є такі, які можуть тільки балакати, я пойду, в итоге не йдуть.
От що б ви сказали таким, які кажуть, я хочу, але я ще боюсь, я не знаю куди, я вагаюсь, я ще сижу, я піду потом, отакі вроді би і да, і ні.
Що сказати? Ну, це, опять же, в мене лізе нецензурна лексика. Просто брать и йти. Ну, типа, первый шаг всегда страшный. Всегда страшно сделать первый шаг. Ну, то есть, когда ты сделаешь первый шаг, ты уже дальше будешь спокойно шагать, потому что ты уже на первую ступень поднялся. Чем дальше, тем, ну, не так сказать, что тем дальше, тем проще, но жизнь не становится легче. Це должны всі понимать. І якщо человек буде надеяться на який-то слушний момент, на удачний там случай, що от він от так от момент підбере, і він так от прям впригне в армію. Не получится так. В армії, ну, армії тяжелее становится. Ну, легче не становится не только в армії, не становится ніде легче. І надо це понимать. Мы становимся сильнее. І якщо человек буде думати, що він колись там підбере якийсь момент, він його ніколи не підбере. З такою мислью він буде там до конца війни вот так вот сидіти і ждать, і ждать, і ждать, а потом, от, не дай Бог, що прийде його русский і скаже: "Целуй мне ноги". Все. Ну, то есть, типу, никогда не буде удачного моменту. Тут только есть тут и сейчас. Либо да, либо нет. Все. А то я там, то що. Страшно всім. Ну, то есть, типу, надо давать себе отчет, що є хлопці, які от со мною служать, які вообще з 22-го года, у мене є побратим Роман, він, кстати, з Закарпаття, тут, кстати, недалеко живе. Він з 22-го года служить. Він менше мене годами. От мені 24, йому 22, по-моєму. Він пішов від начала війни. Ну, типу, 18 год, считай, пошел, там, начало 19, ну, типу, блін.
Є такі, приходять часто теж 18 років.
І чувак служить, бо якби він уже хоч теж устав, але у нього нема вибору, він далі служить, він розуміє, що а хто як не він? А хто як не такий, як він?
Так.
Ну, других варіантів нема.
Треба приїжджати в Тячів,
Да, надо їхати в Тячів, надо їхати до Ольги Михайлівни. От, проходить цю процедуру підготовки, ВЛК, оформлення, відпочинку, на базі відпочинку, там, життя у готелі.
оформлення.
Ну, зараз у нас вже є облаштовані місця для проживання.
Не, ну там сейчас уже и поярче, чем в гостинице, скажем так, да. Я бачив фотографії, бачив відео, сейчас там реально ярче, чем даже в той гостинице, де ми жили. То есть, поэтому надо просто брать и йти, і не ждать моментів. Вони ніколи не наступлять.
Ніхто, крім нас, цього не зробить.
Тогда, то есть, типу, а як починають там, ой, там депутати, то сюди, вони завжди були паскудами, і, типу, що за ними гоняться, равняться. То есть я вот служу в том регионе в часу езды от дома. Но при этом я дома бываю в лучшем случае раз в два в месяц. Все. Ну, я служу и понимаю, что я дома, я понимаю, что от, може случиться, які можуть бути исходы событий, і що може пойти не так. Я своей мыслью понимаю, що якщо от реально щось почнеться, допустим, ну так от, представим якусь там самий поганий результат, самий поганий исход. Я просто приїжджаю, родных увожу, і все. І далі вертаюся обратно на место служби. А є такі, які сидять, да, у мене однокласники є такі, які, ну, сидять, вони вже лошаки такі, що, блін, можна йти і попробовать куда-то чем-то заняться в службі, в армії.
Угу.
Просто, опять же, у людей сразу така картинка: от, все, ти в армію попав, ти йдеш штурмувати, ти йдеш піхотинцем. А даже якщо так, а що в штурмовиках погано, в піхотинцях? Нічого поганого нема, це вообще движок прогресу. Но якщо от цього бояться, то можна, опять же, як я вже упоминав, дрончиками, якийсь підрозділ забезпечення, розвідчики, сапери ті ж самі.
Так.
Да, сапери це дуже опасно, розвідчики це опасно, но у них трошечки другая работа, нежели, допустим, в тех, кто сидят на позиции.
Для кожного щось своє знайдеться.
Место найдется для всех. Просто надо правильно найти до цього подход і правильно як-то для себе срисовать ситуацію. Либо ти будеш сидіти ждать, пока тебе реально уже возьмуть, і возьмуть тебе отправлять, ну, отправлять куда захочуть. Потому що там тебе не будуть спрашивать. А так, когда ти йдеш уже сам, ти от понимаешь, що от я от чітко йду на цю спеціальність, йду на цю посаду, я буду її займати. Я буду займатися именно їй. Хотя даже я, як і що, я даже не знав своєї посади, но тем не менее так сложилось, я занимаюсь тем, чем я занимаюсь. Ну і непогано. Обучили, и работаем. Я называю це работой.
Дякую. Дякую вам, що ви звернулись до нас рік тому, що ви приїхали зараз у відпустку і що ви погодились на це відео. Дякую.
Ну так сложилось.
Давайте, Петя.
Все, подякував.